Кленовий листочок народився навесні. Погожого теплого ранку він проклюнувся на маківці клена. Глипнув на світ із високості, почув радісний спів соловейка, усміхнувся сонцю і запишався собою. Який він молодець, красень просто! Так високо видряпався, і сонце поруч, і небо близько, і роса ранкова така чиста. Мабуть, він таки особливий, раз про нього так батько клен дбає. Очевидно, листочок подумав про це аж надто голосно, тому що горобчик, який сидів поруч на гілці, здивовано хмикнув. Цвірінь, цвірінь, ти ба, який вигадник, ти це серйозно, малий? Та ти ж точнісінька копія своїх братиків. Роззирнися краще, особливий небораче. Горобець для годиця невдоволено пару разів цвірінькнув та й полетів у своїх горобячих справах. Листочок, спантеличений почутим, уважно роздивлявся довкола. Поруч прокидалися до життя його братики, а поміж них піднімали свої тонкі ніжки жовто-зелені квіточки. У листочка від такої краси аж дух забило. Якщо він схожий на своїх братів, то він і справді вродливець, і вже тому особливий. Який прекрасний цей світ! Він створений для краси, і він, листочок кленовий, його прекрасна частинка, окраса цього дерева, окраса світу. Листочок ріс, мужнів, набирався сили, ловив захопливо промінчики сонця, щоранку вмивався росою, пив досхочу дощову воду. Батько клен любив своїх діток, однаково добре дбав про листочки, що росли на нижніх гілках, і про ті, які буяли у верхівці. Всі вони мали досхочу і води, і сонця, і тепла, і вітру. Жовто-зелені кленові квіти дуже швидко відцвіли, а листочки клену, навпаки, набиралися сили та краси. Наш листочок не любив дивитися донизу. Зазвичай там він бачив тисячі таких самих листочків. Вони шелестіли знайому мелодію «Шшшш» або просто задоволено мовчали. Листочку це здавалося нудним, і тому він дивився переважно вгору, бавився з вітром, ловив сонячні промінчики, грався з дощовими краплинами, жартував із сонячними зайчиками.
Інколи прилітав знайомий горобець, він, кепкуючи з листочка, обзивав його особливим. А ще він приносив новини з великого світу, розповідав, що таких дерев, як цей клен, у лісі дуже-дуже багато. А крім цього лісу є ще й інші ліси з такими самими деревами, і на кожному з них багато-багато однакових листочків. Листочкові було прикро таке чути, хоч він і розумів, що горобчик має слушність, і його дерево, і він геть не кращі від інших листочків на деревах. Але так хотілося вірити у свою винятковість. І листочок свого домігся, бо братики-листочки і справді почали вважати його іншим, не схожим на себе. Правда, називали його за це не особливим, а диваком. Бо хіба це нормально для порядного листочка приятелювати з горобцем, забагато думати, чіплятися із запитанням до батька клена, бавитися краплинами води, жартувати із сонячними зайчиками? Та особливий на це не зважав. Йому так подобався довколишній світ, і він хотів дізнаватися про нього якнайбільше, тим паче, що від батька клена листочок довідався, що життя листочків коротке. Мине весна, прийде літо, за ним осінь. Він втратить свій зелений колір, пожовтіє чи побагровіє, його ніжка зробиться слабкою, і коли вже не сила буде на ній триматися, він засне. Вітер підхопить його на свої руки і віднесе далеко-далеко, туди, де живуть добрі сни, де багато сонця, де завжди літо, і всі одне одного чують та розуміють. Який гарний кленовий листочок! Одного сонячного погожого ранку почув наш листочок чиїсь слова, обернувся. Поруч на гілці примостилося щось жовте, подовгасте та волохате. Істота недобре й жадібно дивилася на листочок, хоч наче і хвалила його. Цікаво, хто це? Подумав листочок. Няме-няме, заплямкала у відповідь волохата примара. Яка краса, яка смачна їжа! Кошлата почвара смішно зачовгала усім своїм тільцем. Впритул наблизилася до листочка і раптом його боляче вкусила.
Ой-ой-ой, перестань, мені боляче, заволав особливий і сам себе злякався. Він не знав, що крім думати, вміє так голосно шелестіти пищати. Та, здається, волохате кусюче чудовисько цього голосного шелестіння теж злякалося. Воно нажахано вирячило на листочка булькаті очі, на мить завмерло. Потім перелякано позадкувало, не втрималося на тонкій гілочці та полетіло вниз. Кленовий листочок сполохано подивився додолу, куди впало кусюче одоробло. Те, що він там побачив, його налякало ще більше. Перед ним відкрилося таке. Нижнє гілля клена було понівечене родичами цієї волохатої потвори, яка так боляче вкусила листочок. Тих ненажер там була тьма тьмуща. Всі вони гидко плямкали, заковтуючи в себе його братів. Бідні його братики-листочки, вони восени не заснуть і не потраплять у країну снів. Що ж робити? Треба прикликати дощ, голосно подумав листочок, і тоді вода змиє цих страховиськ. Нічого не вийде, заперечив листочок поруч. Листочки вміли чути думки одне одного, але рідко спілкувалися між собою. Наше гілля дуже густе, братиків листочків на ньому так багато, і всі вони великі та пишні. Вода крізь нас не прольється. Це кінець, ми загинемо. Ці глитаї, коли доїдять наших братів, приповзуть за нами. Мусимо щось зробити, не можна здаватися, не вгавав листочок. Нас багато, нас багато, більше, аніж цих потвор. І що з того? Ми вміємо тільки прегарно шелестіти, створювати тінь і дихати, а ці ненажери вміють швидко повзати і боляче кусати. Наляканий сусід вмовк, а листочок не міг заспокоїтися. То що, він має змиритися? Чекати того, як його зжеруть ці волохаті страшки? Ні за що! І він голосно заволав, зашелестів до неба, до тих, хто міг його почути. То було скоріше від відчаю, аніж продумано. Цвірінь, цвірінь, несподівано почув поруч знайоме і трохи невдоволене. Ти кленовий листочок, чи хто? Розголосився. Де це бачено? Листочки репетують. Ану цить, особливий небораче. А то я клюну боляче. Наляканий листочок принишкнув.
Укусу волохатої булькатої почвари з нього на сьогодні було досить. Я той, дядьку Горобець, випадково. Я не хотів вас образити. Зовсім ні. Дядько Горобець, то ти мені? Гарно ж як. Мені подобається. Але не підлизуйся. Ти чого горланиш? Аж на галявині чутно. Коли мені сказали, що на клені листя збожеволіло, не повірив, а дивлюся, правда, і не яке-небудь листя, а знайоме. Та я ж із перестраху, забубонів листочок. Ось, гляньте. І він показав донизу, де розважалася ватага бридких плямкаючих істот. Вони повзали віттям клена та смачно заковтували соковите листя. Горобець і собі глипнув униз та... Юху, що я бачу? Гусінь! Вся така тлуста, смачна, мабуть, королівська їжа просто. Та тут не лишень мені, моїм братам, сестрам, а й друзям, синичкам стане. Юху! Так би й зразу сказав, обід тут на вас, дядьку, піджидає. Ох, як я це діло люблю! Я зараз. Одне крило тут, а інше також за мить тут. Тільки друзів покличу, щоб підсобили. А ти тільки побачиш, що ті ненажери зачнуть тікати, гукай мене. Дозволяю кричати. Особливий нічого з почутого не второпав, хіба що зрозумів, цих волохатих ненажер звати гусінню, і вони дядьків обід. Та перепитати в горобця ні про що не міг, затим і слід простих. Настала тиша. Батько клен завмер в очікуванні. Навіть листочки внизу перестали корчитися від болю. Всі чогось чекали. І дочекалися. Рятунок з'явився з неба. Він опустився на дерево сірою горобинною хмарою, яка задоволено цвірінькала, пищала, цямкала, ковтала. Горобці ласували гусінню, поїдаючи її з таким задоволенням та апетитом, наче нічого кращого у своєму житті не їли. Кленові листочки було врятовано, і клен, і листя дякували горобцям за допомогу, хоча хто зна, чи ті горобці їх чули, тому що дуже переймалися полюванням на гусінь і не звикли, звісно, розмовляти з деревами. Треба було стати особливим, щоб навчитися чути не тільки таких самих, як ти.
Коли з гусінню було покінчено і шибайголови горобці подалися шукати джерельця, щоб запити смачну страву, біля листочка крикунця з'явився знайомий горобець. Цвірінь, цвірінь, малий, ти таки особливий. Це ж треба здолати армію обжирайл. Хто тебе навчив кричати так голосно, га? Ніхто. Просто я не міг повірити, що мої брати не дочекаються осені, не заснуть, не помандрують до країни снів, тому що їх з'їдять. І тоді з розпачу я почав голосно-голосно шелестіти. Ні, дядьку, насправді то ви особливі. Мене взагалі ніхто ніколи не чув і не слухав, навіть брати мене диваком вважають, а ось ви, ви... Ні, малий, ти особливий. Знаю, що кажу. Ти зумів повірити в можливість того, що зовсім неможливе, навіть якщо всі довкола переконані в протилежному. Ви теж у це вірите? Запитав особливий. Так, тут ми з тобою схожі. Цей світ розмовляє різними мовами. Я вчуся його слухати, інколи чую. Ось тебе, наприклад, я почув. А що буде потім, дядьку? Коли? Коли прийде осінь і я засну. Батько Клен каже, що вітер мене віднесе в країну снів. Правду твій батько каже. То коли я засну, вас більше ніколи-ніколи не побачу. Як це ніколи не побачиш? Ми там із тобою обов'язково зустрінемося. Бо в країну снів потрапляють кленові листочки та горобці, так? Туди потрапляють ті, хто вірить у диво, і горобці, і кленові листочки, і деякі синички, і геть усі сонячні зайчики. Хто зна, про що розмовляли листочок та горобець, а може, мовчали і вивчали нові мови світу та вчилися вірити. До осені було далеко. Сонце лагідно тулило до серця світ, гортаючи сторінки гарячого літа.